Вишиванка повернулася з небуття як дуже могутня сила. Це вже такий політичний символ українства. Це наш захист, це наша зброя. Вишивка це є прямий контакт з силами космічними. У липні 22-го всесвітньо відомий будинок моди представив нову колекцію, натхненням для якої стала українська вишивка. Оздоблення подіуму в нашому національному стилі виконала художниця Олеся Трофименко. В нас було всього три місяці на те, щоб втілити весь проект життя. З нуля я використала мотиви українського весільного вінка з львівщини вишивку. Козацького го сторіччя шаленої краси і дерево життя. І коли я сказала про дерево життя, це був як пароль, як ключ, коли Марія Грація Кірі сказала, що так це і буде натхненням нової колекції, і це буде власне нашою спільною концепцією цього проекту. Нині в українські вишиванки вбралися навіть такі модниці, як діта фонтіс, Демі Мур і перша жінка-андроїд Софія. Українська вишита сорочка стала вже всесвітньо відомим брендом. Багато іноземців вже знають слово вишиванка і ніяк не перекладають його. Та більшість із нас навіть не здогадуються, які таємні символи закодовані у барвистих візерунках на нашій вишиванці. Це не просто декор, це є інформація на тобі, паспорт вишитий. Дослідник вишиванки Володимир Підгірняк стверджує, наш національний одяг був створений не лише для краси, це давній аналог сучасних піар-кодів. Українці не знають, що у вишивці закодовано, знають одиниці, яких можна порахувати на пальцях. Згідно з такою прадавньою традицією, вона виконувала функції, які виконує паспорт. Людини на вишиванці фіксувалося прізвище, ім'я, місце народження. Хто тато, хто мама, звідки ти родом, дата народження. Твоя вишивка не була подібна на іншу вишивку, Вона індивідуальна, тільки твоя, тому що там була закодована інформація виключно про тебе. Бабуся пана Володимира була шифрувальницею. Упа вона закодовувала таємні послання у вишивку, в яку були вбрані зв'язкові. Та передавали їх просто під носом радянських спецслужб. Моя бабуся знала, як кодувати тексти. До неї приходив зв'язковий. Як правило, це була дитина або приходила жіночка. Вона на тій сорочці дошивала потрібну інформацію. В ті часи працювало НКВД. Вони дізналися, що ця інформація якимось чином передається через мою бабусю. Прийшли вночі, витягли. Мордували її, ну вбили, але інформацію вона їм не здала. Мистецтво кодування через вишивку тривалий час вважалось втраченим. Ми могли хіба дивуватися розмаїттю стилів, що притаманні кожній частині нашої країни. Сорочки в різних регіонах України виглядали досить по різному. Однією із найбагатших є вишита сорочка буковини. Вона неймовірно яскрава із геометричними квітковими орнаментами. Гуцульська сорочка її неможливо сплутати з іншою. Там є то. Чні закони орнаменту геометричного взяти е, Слобожанщину, Полтавщину е, це більше вишивки такої пастельної. Білим по білому. Київщина, сучасна, Сумщина, е, Харківщина, Луганщина. Побутувала вишивка чорно-червоним. В Криму це кримсько-татарська вишивка. Більше золота, срібла використовується. Онук, вишивальниці у півки зумів розкодувати древні символи. Виявилося колір, форма фігур і їх розташування. Кожна деталь несе в собі певну інформацію. Це моя книжка, яким чином можна закодувати у вишивці текст, слова, символи, є цифри, як пишуться, коли треба зафіксувати рік чи дату народження. Ну і також показані способи написання імені. На основі цієї абетки був створений онлайн-конструктор. З його допомогою ви можете закодувати персональну інформацію та носити її на собі у вигляді стильного орнаменту. За подібну розкіш нашим предкам доводилося платити страшну ціну в нашому музеї. Є унікальна вишиванка періоду голодомору 32-33 років. Ця вишиванка належала родині Омельяненко Ганни. Це єдина річ, яка лишилася у родини пані Ганни. Батько, бачучи, що діти голодують, був змушений ходити обмінювати речі домашнього вжитку, полотно, сорочки. І за ті гроші, які він ви. Торгов міг прогодувати своїх дітей. Сім'я навмисно не обмінювала цю сорочку на продукти харчування. берегла її як пам'ять про матір, як пам'ять про родину. Ми могли е, не мати своєї держави, але кілька поколінь українців все одно не розчинялися і не асимілювалися, тому що в кожного в домі зберігалися сорочки попередніх поколінь або створювалися ж в той етап. Нова російська навала знову зробила вишиванку небезпечною. Переселенці, виїжджаючи з Донеччини чи Луганщини, намагалися врятувати вишиті сорочки, одягали вишиті сорочки під свет. Робили е, подвійне дно в сумках. Як Якось заховували, навіть знаючи, що можуть бути обшуки на блокпостах у вересні 22-го зсу звільнили Харківщину від окупантів і передали до музею голодомору геноциду унікальний артефакт вишиванку, яку місцева бабуся, ризикуючи життям, ховала від російських військ. Заховала на городі всі свої вишиті предмети. Одна з цих предметів – це ця сорочка. Ця бабуся вишивала цю сорочку для свого внука. Сьогодні для сучасного українця вишита сорочка це символ боротьби, незламності, української ідентичності, любові, захисту. Україна першою з країн заснувала день вишиванки, який святкується по всьому світу. Цього дня навіть наші захисники прикрашають орнаментами боєприпаси, аби як слід привітати ворога. Зараз день вишиванки. Це вже такий день солідарності з Україною, коли Іноземні е, дипломати, міністри, президенти, цілі кабінети міністрів одягають вишиту сорочку в знак підтримки України. Бійці Черкаської тероборони пішли далі. Вони вигадали першу в світі бойову вишиванку, в якій закодували власні таємні символи. Була потреба в тому, щоб в хлопців було щось своє рідне, якийсь оберіг з дому. Попросив маму. мама у мене найкращий фахівець з вишивки, щоб вона розробила. Оце наш раритет. Це ота перша сорочка бойова. Вишиванка, з якої почалася історія. Тут колорит диктується вимогами фронту в рамках хаки Коричневий зелений. Нічого не рухаючи в цій сорочці, ми приєднуємо цю маніжку. Вишита сорочка сьогодні набуває нових смислів, внутрішніх багато хто говорить, що це духовна броня. Ці символи дають енергетичну силу і мотивацію для того, щоб іти і захищати. Вишиванка однозначно повернулася з небуття як дуже могутня сила, яка робить з нас єдину армію об'єднану національною символікою. Коли в тебе на грудях ось тут особлива вишивка, це додає сили і впевненості в тому, що ми переможемо. Це наш захист, це наша зброя. Напишіть в коментарях, чи маєте ви вишиванку. І яку роль вона відіграє у вашому житті? Ми декілька років проживаємо в Іспанії. В перший день, коли почалася війна, мій чоловік. Поставив нас перед фактом, що він їде захищати Україну. 25 го числа він поїхав від нас дому. Через місяць він загинув. Після загибелі чоловіка Мирослава пожертвувала на благодійність найціннішу річ, яка нагадувала їй про коханого його весільну вишиванку, яку вона вишила власноруч В Америці, де жиля наша діаспора з нашого міста. Косів вони влаштовували аукціон, і таким чином е люди купували ті речі, збирали гроші і допомагали нашим військовим. Вишиванка Мирослави стала. Найдорожчим лотом її придбали за тисячу доларів, які пішли на зсу. Та несподівано новий власник вирішив повернути реліквію її господарці. Я її додому не забрала. Я залишила її у волонтерському центрі. Можливо, колись у нас буде пособі музей присвячений загиблим воїнам. та вишиванка залишиться в історії. У вересні 22-го наш день вишиванки переміг у престижному європейському конкурсі культурної спадщини Європа Ностра Авордс. Ми виграли відзнаку в номінації найбільш публічні проекти і виграли відзнаку приз глядацьких симпатій. Це була така. Дуже важлива перемога, бо на цьому величезному міжнародному майданчику Україна вперше прозвучала в контексті культурної спадщини. Ми виграли премію 10 тисяч євро і акумулюємо ці гроші на створення музею української вишиванки в Чернівцях, коли завдяки сучасним технологіям, наприклад, 3D, тачпадам, голограмам. Ми розповідаємо про е, старовинні вишиті сорочки. Одна із експозицій називається Вишиванка сорочка мудрих. Це про видатних українців, які носили вишиті сорочки. Леся Українка, Іван Франко, Тарас Шевченко. Ми показуємо реконструкції їхніх сорочок. А про ці сорочки розповідають голограми цих відомих людей. Життя продовжується, люди. Повинні радіти, жити, бути щасливими, але завжди пам'ятати, якою ціною нам це все далось. Тисніть вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і напишіть у коментарях, чи є у вашій родині вишиванка, та поділіться її історією. Давайте разом відроджувати українську ідентичність та жити далі.